Я вже у Франції. Заїжджаю в якесь місто, мені тут ще лишилось якихось шістдесят шість кілометрів. Туди, де я буду розмитнюватись. Досить гарно, я вирішив трошки позніматись. Е, їхав я через Бельгію, мавши ситуацію на дорозі прикольно.
Za dwieście metrów prosto.
Коротше, їду собі світлофор, десь полоси чотири, в'їзд в місто якесь досить, не знаю, велике було. Ну я так не в'їжджав в ціле місто, а типу таку, на таку об'їзну, скажімо, заїжджав. І, коротше, якийсь дідочок собі зліва, не знаю, де він дивився, що він чудив там на пижику старенькому. Ну він, коротше, моя, я вже мордою його вже минув. І він з лівої сторони вже був так, на середині моєї машини, коротше, щось його погребло, він давай давати вправо. Зачепив мене праву сторону мого багажника оцього.
Za czterdzieści metrów prosto.
М-м- вот, але ми стали на бік, подивилися, він подивився, я подивився.
Za sto metrów prosto.
У мене взагалі нічого немає, навіть там, ну я знаю, навіть сліда ніякого. Він, в принципі, зачепив зеркалом самий оцей брезент. Навіть, може, якщо там під брезентом щось і вийшло, то, в принципі, я в тому навіть сумнів... дуже сильно сумніваюся, тому що в нього, в принципі, тільки зеркало склалося. Я бачу, в нього там та машина пооббивана. Я думав, що може то він об мене, але в мене все цілесеньке, ну, навіть царапин немає, тобто не, неможливо. Просто він, коротше, склав собі зеркало і відбився. Вот. Я, відповідно, йому нічого, звісно, не казав, типу там, він говорив по-англійськи, я йому сказав, що так і так. Він там подивився, що в нього теж нічого нема. Улибнувся, зеркало склав. Та й ми роз'їхалися. В смислі, зеркало розклав, бо воно йому склалося при тому, при тій всій історії.
Prosto.
Вот. То йому так повезло, що в нього вони складаються, а не зразу від... не відлітають. По дорозі ціла купа мотоциклістів. Пробка офігітельно велика. Перш, навіть не одна. Перша то було... Перша пробка, то, коротше, їхав тір, каністра оцей з бочкою, віз якусь хімію. Я не знаю, що він там віз, але щось небезпечне стопудово. І, коротше, дорогу перегородили, бо в того тіра ззаді влетів бус. Влетів так досить прилічно. По фурі незамітно нічого, але з неї Але з неї потекла та вся її хіровіна та хімія і, відповідно, і відповідно цей. Перекрили дорогу, там десь пожарна зразу заливає всю дорогу там водою чи якоюсь херньою, ну чимось заливають, щоб, типу, ну, щоб не, не було воспламенення. Ну, понятно, що щось горюче, да? І цей. Вот. Ну і вони так зробили таку нехренову пробку. Потім я їхав там, де був якраз от кінець Бельгії, якраз переїжджав у Францію, там був поворот зразу на Париж. І їхати прямо. Ну і виходить, я якби їхав прямо, там три полоси, а на Париж в ту сторону тільки одна. В кінці кінців вийшло так, що три полоси ті, що прямо перекриті. Вот. А туди на Париж відкрито. Ну і всі їхали, мусили їхати тою одною полосою, опять пробка. Але штука вийшла в тому, що якби я то зробив мудріше, мені навігація показала, що мені треба ліво їхати по лівій полосі. Я собі саму ліву з легковушками все об'їхав. Ну а ті, що, виходить, повертали в сторону Парижа, е, ну, вони логічно подумали, що то тільки в їхню сторону пробка. І, соответственно, вони стояли всі там пробку офігітельно, а всі остальні їхали, бо ті, що, так як я, об'їжджали ту всю пробку, там спереді йшли тіри. Ну а тір, самі знаєте, він ще швидко не вспіває рухатись. І, соответственно, всі їх об'їжджали, та й об'їжджали, та й об'їжджали маленькі машинки, а потім вже та полоса почала трохи цей, звужуватися, вже там по чуть-чуть там вже дійшло було до звуження. І самий перший тір, то що якраз я його об'їхав, він поступив досить грамотно, <laughs> коротше, взяв, випхав морду на половину тої полоси і, по суті, так став, що об'їхати його вже не можна було ні справа, ні зліва. І тим все все закінчило, що вже далі їхали нормально, вже ніхто нікого нічого не об'їжджав. А їхали нормально, бо там суть така, що він, він тільки рушати, а то вже двадцять машинок, п'ятнадцять машинок, тридцять машинок. Ну і коротше всі валять, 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 а він ніяк не вийде. Вот. Ну та й перегородив трохи, та й проїхав тоді. Вон пожарна стоїть по лівій стороні. Має бути вас видно. Вот. З тими пробками вже моя навігація показує, що я буду п'ять по третій. Я раніше показувала, що буду по другій.
Так як я тому експедитору приторможеному і казав. Ніби стільки часу працює, а мозги в нього ніхіра не працюють. Та візьми, подумай наперед, знайшов би мені ліпше якусь нормальну загрузку десь там до, до, до Португалії, наприклад, чи до Іспанії. З три тисячі кілометрів я би собі цілі вихідні помалу собі нормально би доїжджав і кілометраж. А тепер з того всього вийшло тих чотириста кілометрів до Франції. Він так хотів, ідіот жадний, щоб я ще тут перегрузився і ще раз їхав. Ну і в кінцевому результаті вийшло так, що тепер я зараз розгружуся і процентів дев'яносто, що я вже буду віддихати аж до вівторка, бо понеділок ще й свято у Франції, то есть я сумніваюся, що в свято хтось захоче мене грузити. Та й отака от, коротше, ситуація. Ну, от. Не знаю, якщо чесно, навіть що то за місто. Аррас. Щось такого пише, типа. Аррас. О, а мені вон показує знак, якраз зараз самого верху буде зеленим, знак ззаді світлофора. Аміенс. Ам'єнс, чи як то місто переводиться правильно прочитати, я поняття не маю, ну але щось такого типу як Ам'єнс. Я туди якраз їду.
Za sto metrów prosto.
О, курди. Я ще оказався не, не зовсім в тій полосі.
Prosto.
Але фігня. То не Україна тут пропустять. Хоча у Франції хер знати. Я ще тут так не сильно вникнув.
Cztery kilometry prosto.
вникнув. В Європі, в принципі, пускають, в Польщі не дуже. От. Ну як не дуже. Порівняно з Україною, то дуже. Порівняно з Європою, то не дуже. То все, звісно, залежить з чим порівнювати. От. Я от собі згадую питання, які мені писали, поки я був в Україні, і щось не спадає мені на думку нічого. Що би тут таке вам відповісти, розказати. На що душів часто питаєте, вже ніби говорив неодноразово. А люди, які перший раз дивляться відео, зразу замість того, щоб подивитися, ну, типу, які тільки підписали, замість того, щоб дивитися далі відео, починають задавати питання, на які відповіді там вже є.
Розказував я, що душ Франції, це якщо ви їздите по платних дорогах, він на тих е, заправках безкоштовний великих. Але так як бусом ніхто вас не пустить їхати по платних. Тірами хто як, дехто по платних, дехто ні. Бусами всі по безплатних їздять, тому що ну, ніякий шеф не буде платити, у Франції все дуже дорого. І дороги в тому числі, дуже дорого. Відповідно, відповідно, ви їздите дармовими. І у вас на душ єдиний шанс – це питати на фірмах. На маленькій фірмі я один раз був попав, ну як маленький, не знаю, що, хто, що рахує маленькою. Фірма така досить, ну можна говорити, середня, не маленька. На маленьких, якщо навіть є, то вас швидше всього ніхто туди не пустить. На середніх, як повезе, от я попитав одного, він мене пустив. Причому от в Польщі душ – це слово пришніц, то треба запам'ятати. А іменно от в Німеччині, в Франції кажете душ, він так і буде душ. Іменно от поляки собі придумали якусь там фігню. А так то е, в цих то душ він і є душ, типу нема проблем. Французи, німці розуміють слово душ. Ну, може два рази повторити, може зразу не пойме. Але душ, вони так і є душ. Бо в німців так похоже щось пише, французів теж. І до того я питався, я йому і що ви, і пришніц. В кінці душ, він, а, душ, душ, показав мені, типу, прошу, типу, та й все, і я пішов собі, покупався і поїхав далі. В Німеччині же теж на великих фірмах є. Але я переважно собі на вихідних на великий паркінг стаєте, автохоф. Навігації ті є, пої, точки такі, що там заправки і так далі. Шукаєте автохоф, це великі парковки, де стоять тіри. От подивіться, велика парковка, там завжди буде і Макдональдс, і буде там завжди заправка, і там буде і пралка, і все там буде. І ви собі там стаєте, і там є три євро, де-не-де буває по два п'ятдесят. Нормальний душ, заходите собі там, все. Собі, типу, вам, вас там ніхто не жене, скільки вам треба часу, стільки ви собі там і цей. Якщо ви не бачите ніякого там такого здання, то заходьте в саму заправку, кажете душ. Вони вам все скажуть. Там є душ Вірняково, то навіть неможливо, щоб його там не було. Він там є стопудово. Вот. І все. І вся проблема. Тобто таке, щоб щось надзвичайне. Я вон минулий рейс то взагалі мав цирк, я рушник був десь просрав. І цей. То я пішов в магазин, блін, у супермаркет Lidl заїхав, там завжди посередині всяку фігню продають, то, то купив був, я вже навіть не пам'ятаю, що я там таке купляв. А завжди щось таке зустрінеться, якась така мелоч, але така приятна і недорого. А, був купив тортівницю додому, такі, типу швейцарська, все там не пригорає, нормальна тема і, і недорого. Ну і там собі купив спальний мішок, там собі купив каремат для, для турпоходів.
sześćdziesiąt jeden kilometrów.
Недорого.
Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
І там же, і там же купив собі цей, купив собі, бляха, весь вилетіло, що говорив, а, рушник. Причому купив собі той мікрофібра, такий як для машин, такий, що він швидко досить сохне, класно витирає.
Вот. Не сказав би я, звісно, що він дуже швидко сохне, бо я був покупався, повісив його на другий день, він ще був трошки вологенький. Так що сказати, що він там щось особо сохне, не можу, але витиратися ним приємно, він такий приємний на ощупь. Вот. Такое. Фритері. Фритері. Дівчинка понесла якусь ту вивіску, на якій писала фритерія, і занесла в той ресторан на колесах, тобто вона там картошку фрі продає, так я поняв. Вот, ми вже виїжджаємо з міста. Мені ще шістдесят кілометрів.
Za trzysta metrów na rondzie w prawo.
Та й такое.
Pierwszy wyjazd.
Привіт! <clears throat> Всім!
Za czterysta metrów na rondzie w lewo. Drugi wyjazd.
Розгрузився я на тому Procter енд Gamble. Єлі-єлі. Провів я там, не знаю, певно, з дві години. Якщо не три.
Za sto metrów na rondzie w lewo.
Ні, певно, більше навіть.
Drugi wyjazd.
Там капець. Приїхав на ту фірму, що розмитнювати. Знайшов її з трудом. Нема тої кабили. Півгодини розмитнювали, коротше. Поки появилась та кабила, поки туди-сюди, розмитнили. Поїхав на розгрузку. Пише на плакаті Procter енд Gamble, типу на таких знаках. То я собі думаю, може той Procter енд Gamble теж тут прямо і не треба нічого навіть шукати.
siedemnaście kilometrów prosto.
Під'їжджаю. Ні, там якийсь шенкер. Відправили мене десь далі. Шукав, шукав, знайшов я той Procter енд Gamble. Приїжджаю під основні ворота. Заборона під'їжджати грузовими машинами. Йоп, твою мать. Підходить охранник, я йому кажу, він, та я знаю, каже, ти не перший, не останній, каже, я тут, блін, не охранник, каже, а диспетчер, блін, цей, як довідник. Каже, грузові отсеки є Б і С, тобі, напевно, треба С. Подивився на мої папери, каже, Сі. Херня, приїжджай на то Сі, блядь, постояв в черзі за фурами, заїхав, заніс бумаги, подивились, сказали, то не тут, тобі треба Б. Поїхав я на Б. Приїхав я на Б, подивились, сказали мені, дали мені карту, каже, ось сюди Ель дев'ять, показала мені такий типу ангар, туди їхати розгружатися. Приїхав я туди, там під'їжджає до мене чувачок, Бере бумаги, щось там шукає, шукає, десь, коротше, каже, то не, то не до мене, каже. Я кажу, окей, кажу, що мені робити, куди їхати? Пішов він десь, приходить десь за півгодини. Каже, їдь на М сім. Приїхав я на М сім, ще там в іншому місці. Показав мені на карті, я поїхав туди. Там взагалі нікого нема. На тому М сім. Поїхав я там ще збоку, ходив, ходив, знайшов якогось пацанчика. Він подивився. Я вже заїхав так досить далі. Він подивився, каже, це не тут. Я кажу, мені на карті показує, показує, що тут. Він каже, ну то тут вертайся туди, туди, та там, типа, йди там питай когось. Приїхав я знов туди. Знов там походив, відкрив навіть двері, зайшов. А там так, робочий цех, але ні душі немає, ну тобто як робочий? Той Procter енд Gamble, вони ж там ці роблять Head and Shoulders і всяку таку побутову хімію. Коротше, немає нікого. Пішов я, сів в машину та й сижу. Дивлюсь, їде знов той тіпочок на, на погрузчику. Я знов до нього. Даю йому знов папери, він щось там. Пішов, привів якогось, коротше, трохи старшого і говорить по-англійськи. Бо той тільки по-французьки. Коротше, з тим, що по-англійськи я почав говорити, він щось почав шукати, шукати в тих паперах. Ніхто нічого не знає. Груз той приїхав взагалі з Америки. І на паперах щось там пише п'ятнадцятий рік, щось там. Він каже, то щось, каже, щось неможливо, що то за херня, що воно з п'ятнадцятого року сюди не можуть доставити, чи що. Коротше, щось він там виясняв, ще минуло півгодини, поки він ще там виясняв. В кінці кінців приїхав той самий чувачок, що і їздив, розгрузив мене, підписав ті папери, печатку поставив, коротше. Ой, ну я думав, що на тому закінчується. Сідаю в машину, а то п'ятниця, і, до речі, зараз за двадцять шоста година п'ятниця. Що ви думаєте? А мій експедитор все-таки знайшов мені загрузку. Я взагалі офігел. І зараз я ще маю до тої загрузки тридцять п'ять кілометрів. До сьомої години я маю загрузитися. Чомусь моя навігація показує, що я тих тридцять п'ять кілометрів буду їхати ще сорок п'ять хвилин. Не знаю, що так довго, що там таке, але я вирішив, що все-таки вже не їсти, випив йогурт з печеньком, фігарив вже на ту загрузку. Бо сказав мені експедитор, що там до розгрузки я буду, щось там щось має бути біля дев'ятсот кілометрів. А, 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 а. А розгрузка аж у вівторок, тому що понеділок, так як я вже вам казав, тут у Франції свято. Не знаю, що за свято, але мені, чесно кажучи,
trzydzieści cztery kilometry. pięćdziesiąt minut do celu.
до фонаря мені їхні свята. Та й отака то, коротше, фігня.
Так, що то ще? Тако.